Добрий день! Ви на каналі компанії СІЛС, і сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливий пристрій, який захищає ваш дім чи офіс – стабілізатор напруги. Стабільна напруга – це запорука довговічної та безпечної роботи всіх електроприладів, адже сучасні системи дедалі більше залежать від якісного живлення. Особливо зараз, коли ми стикаємось із частими коливаннями в електромережі через обстріли енергосистеми, такий захист стає не розкішшю, а необхідністю. Розглянемо детальніше виробника стабілізаторів, який уже четвертий рік впевнено утримує позиції на ринку України як надійний та перевірений бренд – Стабекс. Особисто нам ця продукція справді імпонує, і зараз пояснимо чому, на прикладі моделі Stabex десять кіловат. Перше, що привертає увагу, це компактність пристрою та висока якість матеріалів. Він не виглядає як дешевий китайський виріб. Усі болти акуратно пофарбовані, дисплей якісний, виглядає сучасно, багато інформативний. Корпус залізний з якісним фарбуванням, без люфтів і щілин. Прилад важкий – двадцять сім кілограмів. Значить, встановлено якісний трансформатор з запасом потужності. З перших секунд відчувається – це якісний продукт, зроблений з увагою до деталей. Перевіримо його потужність, основні функції, протестуємо на практиці та дізнаємось, чи відповідає він заявленим характеристикам. Основні характеристики. Stabex десять кіловат – це пристрій, який захистить всю вашу квартиру. Потужність – десять кіловат. Підходить для будинків, квартир та інших приміщень. Діапазон вхідної напруги – від ста двадцяти до двохсот дев'яноста вольт. Вихідна напруга – стабільні двісті двадцять вольт плюс-мінус чотири відсотки. Миттєва реакція на перепади напруги. Захист електроніки за частки секунди. Цифровий дисплей. Відображення вхідної та вихідної напруги. Відсоток навантаження, температура ключів та трансформатора. Вхідна напруга. Input voltage. Відображається цифра, наприклад, нуль дев'ять п'ять, яка показує поточну вхідну напругу – вольт. Вихідна напруга. Output voltage. Великі цифри двісті двадцять. Поточна вихідна напруга – вольт. Температура пристрою показує поточну температуру стабілізатора. Попередження про перевантаження. Індикатор загоряється, якщо підключене надмірне навантаження. Low vol – низька напруга. Показує занадто низька напруга в мережі менше ста десяти вольт.
Overvolt. Висока напруга. Занадто висока напруга. Більше трьохсот десяти вольт. Навантаження. Кольорова шкала показує відсоток завантаження пристрою. Одиниця часу. Значок Delay вказує на затримку перед подачею напруги після ввімкнення. Можливо обирати три секунди для побутового використання або двісті секунд для компресорної техніки. Регулюється з правої сторони обладнання. Значок ОК Steady означає, що стабілізатор працює в нормальному режимі. Детальніше можна подивитися на панелі, бічній панелі стабілізатора. Як бачите, пристрій має усі необхідні функції для безпеки та стабільної роботи електроприладів. Тестування в реальних умовах. А тепер перевіримо, як цей стабілізатор поводиться в реальних умовах. Ми підключимо його до латеру, який змінює вхідну напруги. Даний прилад робить від нуля до трьохсот п'ятдесяти вольт. Протестуємо на різних параметрах вхідної напруги та подивимось, як він справляється з навантаженням. Підключаємо до стабілізатора теплову пушку потужністю три кіловати. Спочатку виставляємо на латері напругу двісті двадцять вольт. Плавно знижуємо її до мінімально робочої напруги. Це сто двадцять вольт. Стабілізатор справляється і видає правильні параметри. Бачите, при ста вісімдесяти вхідної стабілізатор видає це двісті двадцять плюс-мінус чотири відсотки похибки. Коли понижуємо напругу до дев'яноста вольт і нижче, на моніторі індикатор Low Volt, занадто низька напруга. Тепер будемо підвищувати напругу. Знову виставляємо двісті двадцять вольт і поступово підвищуємо до двохсот дев'яноста. На моніторі бачимо вихідну напругу. Стабілізатор справляється і видає правильні параметри навіть при такій напрузі. Вище триста десять вольт на моніторі Overvolt, і стабілізатор вимикається, занадто висока напруга. Результати говорять самі за себе. Навіть при значних перепадах напруги пристрій стабільно видає двісті двадцять вольт. Далі розкрутимо корпус і подивимось, що всередині стабілізатора. Огляд стабілізатора напруги всередині. У стабілізаторі ми можемо побачити тороїдальний трансформатор, плату з силовими ключами, симісторами, блок живлення стабілізатора, процесорну плату, реле для перемикання між режимами байпасу та основного стабілізаційного режиму.
Вхідний автомат і фільтр напруги. Тепер трохи детальніше про трансформатор. У стабілізаторах Stabex використовується тороїдальний тип трансформатора. Він має круглу форму. Такі трансформатори вважаються найтихішими, найнадійнішими та водночас найдорожчими. Намотка виконана алюмінієвим проводом. Це дозволяє знизити вартість пристрою, але при цьому вона зроблена дуже якісно та надійно. Підключення до силових ключів відбувається безпосередньо, без зайвих з'єднань чи додаткових проводів. Це підвищує надійність роботи. Трансформатор стабілізатора покритий лаком для підвищення електричної ізоляції між обмотками, захисту від вологи та запобігання міжвиткових замикань. Це підвищує надійність і довговічність роботи пристрою, робить роботу пристрою більш тихішою. Також варто звернути увагу на клемну колодку. Вона тут дуже високої якості. Це великий плюс, адже в багатьох інших брендах подібні колодки з часом просто кришаться або втрачають контакт. Тут же усе виконано надійно, провід затискається міцно і без жодних проблем. Усі плати стабілізатора покриті захисним лаком, що запобігає корозії та впливу вологи. Завдяки цьому пристрій може працювати на вулиці навіть при температурі до мінус двадцяти градусів Цельсія. Маємо багато прикладів, де стабілізатори встановлені разом з інверторами просто на відкритому повітрі, під навісом. Головне, щоб не потрапляв прямий дощ чи сніг. При цьому звичайна вулична вологість для них не проблема, адже всі плати стабілізатора покриті лаком, а процесорна плата повністю залита силіконом. Усе зроблено на совість і з максимальною надійністю. Щодо силових ключів, перехідників і обжимів, усе виконано на стандартному високому рівні. Усі клеми до симісторної плати не просто обжаті, а пропаяні. Дроти до плати йдуть напряму від трансформатора, немає перехідних з'єднань. Збірка тут якісна, комплектуючі надійні, кріплення міцні, а симісторні ключі використані лише високої якості. Якщо подивитися на трансформатор, то можна побачити маркування з датою тестування, наприклад, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, усі трансформатори проходять тестування на заводі, мають власний серійний номер і дату перевірки. Кожен стабілізатор проходить ретельне тестування перед відправкою, тому заводський брак практично виключений. І наостанок – з'єднання з монітором. Монітор під'єднується до плати управління, яка в свою чергу пов'язана із симісторними ключами. Усі параметри відображаються на екрані – зручно, чітко й інформативно.
Компактний розмір та зручний дисплей. Сучасний, міцний корпус легко монтується на стіну і не займає багато місця. Автоматичний захист від перевантажень. Забезпечує безпечну роботу навіть під час пікових навантажень. Точне стабілізування вихідної напруги. Гарантує стабільну роботу вашого обладнання без стрибків напруги. Енергоефективність та довговічність. Мінімальне споживання енергії, високий ресурс роботи, низький рівень шуму. Чистий вихідний сигнал, без спотворень і перешкод. Автоматичне налаштування. Не потребує постійного втручання користувача. Сумісність із сонячними інверторами. Завдяки сучасному програмному забезпеченню стабілізатор чудово працює в гібридних енергосистемах. У даному відео представлено основні переваги стабілізатора, наведено його ключові відмінності від інших моделей, а також продемонстровано роботу пристрою в екстремальних умовах. Сподіваємось, матеріал виявився інформативним і корисним. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей на каналі.